У Надвірній відбувся з'їзд робочої групи з партнерами з Румунії щодо проекту збереження історичної спадщини фортеці Пнів в Україні та фортеці Ардуд в Румунії. Фінансування проекту проводиться за рахунок надходжень з Європейського Союзу. Ця сума становить 496 тисяч євро, де 163 тисячі виділені для Румунії, а 333 тисячі для України. Відбувається з'їзд з метою розвитку туризму в обох містах. В обговоренні були підняті питання щодо освітлення замку і установки інформаційних стендів. Про це розповів один із учасників робочої групи, сільський голова Пасічнянської територіальної громади Андрій Гунда. Він зазначає, що це надасть фортецям вигляду європейських замків.
Ми напрацьовуємо на робочій групі по подальшому покрокові дії з реалізації проекту, який ми реалізовуємо, це в партнерстві з містом Ардрут та Пасічнянською сільською радою стосовно двох фортец міста Ардрут та Пнівського замку. І ми покроково сьогодні маємо проговорити встановлення стендів на Пнівському замку інформаційних, та як це була одна із складова заходу нашого проекту, так само опрацьовуємо документи та план дії стосовно освітлення Пнівського замку, та як був цей захід передбачений в межах проекту, грантового проекту. Всі кошти, які реалізовуються в межах проекту, це грантові кошти Європейського Союзу. Ці кошти поступають до нас на рахунок, і ми маємо, згідно законодавства України, провести закупівлю. Тобто тендер є підприємець, який взяв участь в торгах, став переможцем, запропонувавши найнижчу ціну, і буде реалізовувати ці будівельні роботи стосовно освітлення. Це освітлення навколо замку, щоб воно вечором, якщо ви хочете прогулятися, то воно має бути освітлення, щоб ви пройшлися не в темряві. Ми хочемо залучати туристів так само і до нічних прогулянок по Пнівському замку, щоб це було гарно, а навколо стін буде кольорове підсвітлення Пнівського замку.
Менеджер фортеці Ардуд та історик Стефан Берчі виступив із вітальним словом, поділився думками щодо міста Надвірна і місцевою красою природи. Також висловив підтримку українцям і побажав закінчення війни.
Ne bucurăm de ospitalitatea voastră.
Він щасливий, що ви всі тут, зібралися.
Nu este prima dată când venim în Ucraina.
Не є перший раз, коли вони тут прийшли.
Am avut ocazia orașul nostru să venim să ajutăm Ucraina și cu ajutoare pentru armata ucraineană și acum suntem implicați în proiect cu echipa de la Ivano-Frankov și Nadvirna.
А мають можливість, долучаються до цього і допомагають якби.
Sperăm ca lucrurile să se termine cu bine și să ieșiți victorioși.
Щоб все закінчилось добре, щоб все проходило добре, в нашу сторону, щоб війна закінчилась.
Noi, ca și români, cel puțin eu, i-am zis și soției mele când am ajuns prima dată din Ucraina acasă, că e o destinație turistică foarte bună Ucraina și sperăm să putem să venim și ca și familii și cu alte familii.
Да, що у нас тут дуже гарно, він це обсуждав із сім'єю, що тут як, дуже гарно все І для туристів, так і для сім'ї.
Магістр клубу замку Краснодвір Василь Йосипенко звернув увагу, що спільна робота над проектом відіграє важливу роль не тільки в туристичній складовій, але також в процесі роботи пригадати свою історію та спадщину.
Конкуренція – це завжди добре, вона завжди підтримує. Конкуренція – це завжди добре, вона завжди підтримує і вона завжди є рушієм прогресу. Але для мене основним якби показником того, що ми тут зібралися, є те, що ми працюємо над тією якоюсь важливою річчю, яка важлива для всіх. Ми, напевно, десь всі дихаємо, ну, в одному ритмі, одним киснем і можемо зробити ті речі, які ну, допоможуть не тільки там створити і розвинути якусь туристичну, як економічний фактор атракцію, а ми ще й вивчаємо і більше зможемо зрозуміти в процесі, хто ми є, чого ми є, хто були наші предки, як це життєдіяльність відбувалася, і навіть побачимо приклади колишньої взаємодії прикордонних регіонів і зможемо це екстраполювати на зараз і на майбутнє.
Розповіла детальніше про сам проект, його цілі та завдання робочої групи керівник проекту Ірина Новосільська. Вона презентувала основну інформацію щодо майбутніх зустрічей, партнерів, а також вже напрацьовані матеріали.
Наші партнери з Румунії – це місто Ардуд, місто, в якому знаходиться фортеця Ардуд, яку ви бачите по праву сторону, тобто це один з центральних об'єктів нашого проекту, і з іншого боку наш Пнівський замок. Це основні об'єкти, на які спрямований проект. Партнерами є ми, туристична асоціація. В Україні ще одним партнером є наша Пасічнянська сільська рада. У Румунії це міська рада Ардуда, яка сьогодні, представники якої сьогодні якраз присутні у нас на зустрічі, і торгово-промислова палата повіту Сату-Маре. Провели засідання наглядової ради проекту. Перше було в серпні 2021 року, яке було початкове і, грубо говорячи, дало початок проекту. Наступне було зовсім недавно, це було в квітні, ми буквально тиждень тому вернулись з Румунії. В них проходило засідання в міській раді. Окремо проводили установчу конференцію проекту в січні 2022 року, якраз де не тільки презентували і розказували про проект, а ще й ділилися різними інтерпретаційними засобами. Наступні два заходи – це якраз спільне використання спадщини, тобто розбудова потенціалу і її просування з спадщини, і група діяльності – це в нас були заходи з безпеки і збереження фортеці Ардуд і фортеці Пнів.